Може, наша міська влада не бачить? Що вам сказати?
Хто ви такий і що оце зараз відбувається?
Це представники громадської організації «Автоєвросила». Намагаємося нашій міській владі, можливо, вони не бачать, вказати на вкрай негативний стан нашого дорожнього покриття на одній з центральних доріг міста Шепетівка. Окрім того, ми вже біля години назад викликали поліцію і будемо вимагати складення матеріалів по статті 140 Кодексу про адміністративні правопорушення України. Таким чином ми будемо притягати винних осіб до відповідальності, хто безпосередньо відповідальний за неналежний стан дорожнього покриття.
Зрозуміло. А чому проти ночі акція?
Дякую. Чому проти ночі? Оскільки основна маса наших членів знаходиться в цей час на роботі, і ми змушені в неробочий час, у вільний час, виходить, від роботи, здійснювати такі акції і нашій владі допомагати, підказувати. Помагати маю на увазі в лапках. <laughs> На все добре.
Дякую вам.